В Одеському муніципальному музеї приватних колекцій імені Олександра Блещунова проходить перша персональна виставка юного художника «Я так бачу». На виставці представлено близько тридцяти робот шестирічного Георгія Жалковського, учня арт-студії Клавдії Боголюбової. Далі розповість Ксенія Тіора.
Всі діти талановиті та унікальні, але не всі вони у своєму віці мають потяг до самовираження через мистецтво. Георгію усього шість років, але на його персональну виставку вже зібралося чимало людей. Зараз хлопчик лише навчається виражати себе у мистецтві, але у майбутньому юний одесит сподівається стати відомим художником.
Спасибо всем, что пришли на мою выставку. Это моя самая первая выставка. Я хочу поблагодарить Клавдию Михайловну за то, что она меня так на... научила красиво так рисовать.
Клавдія Боголюбова, яка навчає юного художника вже півтора роки, пишається своїм учнем. І хоча в арт-студії цієї жінки багато талановитих дітей, але саме Георгій досяг того, що його роботам було присвячено цілу виставку. Крім того, хлопчик вже отримав золоту медаль у Польщі і спеціальну нагороду в Росії.
Когда вы входите в зал, это чувствуется, энергия такая. Ну, ум, наверное, тоже ощущается. И смелость, понимаете? Вот такая смелость. Не каждый ребенок э, в таком возрасте, вот даже этот корабль, посмотрите, белое, красное, черное. Он очень смело рисует форму, передает пространство, предметы.
Як розповідає мати юного таланту, дитина її завжди була непосидючою, але на уроках малювання виявляє терпіння. Талант у Георгія мати помітила ще з раннього дитинства, і тоді до неї прийшла ідея віддати Георгія до рук професіоналів.
С детства любил рисовать, сам брал карандаши, бумагу, на стенах рисовал. И как бы хотелось, ну, видела талант, и хотелось бы, чтобы он этим занимался более профессионально. И так получилось, что через знакомых э, попали э, к Клавдии Михайловне Боголюбовой, и благодаря ей вот такой результат.
Невідомо, чи присвятить усе своє життя цей хлопець саме мистецтву, але те, що певних успіхів у цій справі він досяг, вважають навіть професіонали. Виставка Георгія Жалковського «Я так бачу» триватиме до шостого березня в Одеському муніципальному музеї приватних колекцій імені Олександра Блещунова. І, можливо, роботи юного художника надихнуть на творчі пошуки не лише дітей, але й дорослих. Ксенія Тьора, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».